Вчора було холодно, і я на монтажі дуже мерз в рученьки. Ну, такі грубі рукавиці, щоб зігрітися, не вдягаю, тому що потрібно там дістати дрібні метизи, дюбеля, отакі от всякі кріплення, тому грубими не візьмеш їх з підсумка. Сьогодні зайшов, подивився, там наміряв ось такі рукавиці. Блять, як воно читає, такі не знаю, вюрт, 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 блять, поназивають. Теж тут можна працювати з дрібними деталями. Вони з двох сторін, ну, прогумовані не скажеш, але є отаке от покриття. Міряю Мілвокі і там ще якісь дорожчі. Ну, ці дуже класні. Ціна таких рукавиць 180 гривень. Дуже класно сидять на руці. <clears throat> Можна буде залазити в монтажний пояс і дістати, і стяжку дістати буде без проблем на висоті. І працювати з такими дрібними от, хомута, дюбель, йолочка, ялинка, з дюбель ялинкою. Так що переймайте мій досвід, я вам скажу, дуже класні рукавиці. Для того, щоб, да, вже ручки не промерзнуть, вже відчувається, що саме зверху мерзнуть руки, коли там вітер дує, вже не будуть в мене мерзнуть рученята.